Слава Ісусу Христу! Високопреподобні отці, дорогі брати і сестри, сьогодні ваше село, ваш храм наче дихає історією, тому що, перебуваючи в цьому храмі, старому давньому храмі, який є створений із дерева, все тут дихає ладаном і молитвою. І ці стіни бачили радощі, бачили сльози, бачили війни. І, певно, мільйон разів чули те саме слово звернення у молитві до Михаїла, Архангела Михаїла. І святий Михаїл – це не є герой з легенди, але це є знак того, що Бог бореться за людину, що Бог є небайдужий до людини, що навіть тоді, коли всім нам видається зло сильнішим, Господь посилає свого ангела, який каже, хто як Бог. І це ім'я Михаїл, Мікаель, хто як Бог, це є справді крик віри серед темряви. Це голос, який всім нам нагадує, що немає сильнішої сили, ніж Божа. І сьогодні, коли ми дивимося на наш народ, на цю війну, на біль, який не стихає у серцях багатьох людей, то тоді, власне, хочеться запитати, де той ангел? Де Бог у цьому всьому? Але він, дорогі в Христі, є тут. Тут серед нас, серед тих всіх людей, які стоять за правду, які не відвертаються і не бояться цього зла, у всіх тих, хто не мовчать, коли принижують іншу людину. І нам всім, дорогі в Христі, видається, що сьогодні оці ангели, архангели не спускаються з неба з мечем, але носять український камуфляж ваших родичів. Вони стоять як на кордоні, і вони сьогодні, ці ангели, також плачуть разом з матерями загиблих. Вони тримають оцей фронт любові у наших серцях, які не дозволяють перемогти ненависті.
Але теж я б хотів, щоб ми глянули на іншу сторону цього свята. Учора я мав можливість відвідати виставку «Архангел Михаїл, Ангел Перемоги», яка відбувалася в Національному музеї у Львові імені Андрея Шептицького. І там серед різних ікон я побачив те, що залишило ваше величне покоління, ваші односельчани, а саме ікону архистратига Михаїла із шістнадцятого століття, із цього, з цього храму. І в цій іконі Архангел Михаїл не лише воїн, але вдивляючись в цю ікону, я побачив, що він стоїть спокійно, впевнено, і його сила не в агресії, але так виглядає, що у Божій присутності. Бо коли Бог у людині, у нас, ми нічого не боїмося. Не треба щось кричати, доводити, але він просто стоїть, як оце світло серед ночі. Тому в ці темні часи ми, власне, повинні звертатися до ікони і знайти в ній спокій, силу. Тому, дорогі брати і сестри, сьогодні це не лише свято про ангелів на небі, це про покликання кожного із нас бути знаком Божої присутності у світі, який часто боїться, ненавидить і губиться. Недавно я читав одну книгу, і там Крістін Генна, і там прочитав такі цікаві слова, що у житті важливий не страх, а вибір, який ти робиш, коли тобі страшно. Людина смілива не попри страх, а завдяки йому. Якби сміливість народжується у джерелі цього страху. У кожному домі, у кожній родині Бог хоче мати свого Михаїла, того, хто не дозволить, власне, брехні зруйнувати правду, байдужості перемогти любов чи зневірі заглушити молитву. Подивіться, який прекрасний цей старий храм. Хоча дерево є потріскане, темне, але воно є живе.
Бо стоїть, власне, не на цвяхах, а на вірі тих, хто тут завжди молився. І так само ми стоїмо не на власній силі, але на молитві поколінь, що тут, в цьому селі, просили Архангела Михаїла про охорону і просили Бога про милість. І сьогодні Господь кличе всіх нас стати охоронцями не лише церкви, але віри, не лише стін чи землі, але людей. Тому що бути християнином – це завжди битва, битва саме за добро. Ми не воюємо проти когось, а ми воюємо часто проти байдужості, ненависті і проти зла. І кожного разу, коли ми прощаємо, коли служимо, коли тримаємось добра, ми завжди тоді стоїмо поруч із Архангелом Михаїлом. І найбільше, власне, вражає, що на всіх іконах Михаїл є не сам. Він завжди поруч із Богом. Бо сила Михаїла не в ньому, але його сила в тому, що він знає, з ким він стоїть. Так само і ми, дорогі брати і сестри, коли ми стоїмо з Богом, ми ніколи не впадемо. Якщо ми завжди молимося, ми ніколи не здамося. Якщо ми любимо, то ми ніколи і не програємо. Тому у цьому старому, давньому храмі, де запах дерева справді нагадує нам про попередні славні покоління, які жили на цих землях, давайте оновимо собі цю просту, але сильну віру, що Бог є і Бог бореться за нас. Навіть якщо ми падаємо, Він нас завжди піднімає, як піднімав архистратиг Михаїл. Нехай це свято буде для цієї громади не лише днем храму, праздником, але днем внутрішнього пробудження, щоб в кожній родині завжди була молитва, у кожному серці була довіра. І тоді оцей дерев'яний храм стане справді знаком Божої присутності тут, у цьому селі, місцем, де люди завжди можуть сказати: серед нас є Бог, бо ми стоїмо на Його стороні. Амінь. Слава Ісусу Христу!